Сьогодні було дуже цікаво мені, моїм дітям. Діти були в захваті, дуже, дуже було все, ну, емоційно, весело. У мене дуже багато діток, і вони отримали нових друзів, нові емоції. Я дізналась багато про своїх друзів, про своїх дітей, те, що, ну, на що мені треба звернути увагу. Я дуже щаслива, що я сюди потрапила, і чекаємо наступної зустрічі.
Нам очень нравится, и мне, и моему ребенку. Достаточно информативно, интересно, весело. Мне нравится то, что ребенок приходит наполненным, он коммуницирует с детьми, он ярко проводит время, он лепит, все в балансе, он не устает и постоянно хочет, спрашивает, когда мы сюда еще приедем. Мы однозначно сюда придем, и изменения после первого занятия я однозначно заметила.
Дуже добрий настрій. Я як будто запомнила дитинство і дуже хочу побудувати ще раз, щоб вернути в мене комфорт, вернути в мене добре, тому що з допомогою війни я все забула, що таке комфорт, тому хочу все вернути. Мені сьогодні сподобалося прибрати всі свої страхи, сьогодні подобалось мені гратися, сьогодні подобалось мені все, мені сьогодні сподобалось. Я думаю, я сюди буду ходити до 18 років. Мені подобається, тому що я не знаю, як буду, але це мені дуже подобається. Рисувати, грати, щось вивчати, щось придалувати, все дуже
Сегодня все просто, я не знаю, я сюда, думаю, еще раз приду, еще очень много раз. Тут так классно, мы и рисовали, и играли, и лепили. Мы преодолевали свои страхи. Нет, тут просто очень много оптимизма. И мне это очень нравится.
Що ти зараз відчуваєш от після всього, що ти сьогодні?
Радость.
Радость.
Радость, смелость.
Чудовий настрій в нас. Дуже сподобалося ліпити, гратися в річку, в тунель, що ми самі смілі.
В резинку дуже сподобалося.
Ага.
Дома теж
Ага. Добре, дякую. У вас гарний настрій?
Так, так, дуже гарно.
Да.